Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас перше січня, вже новий рік, двадцять п'ятий. Надіємося, сьогодні тихо. І буде так весь рік тихо. Ну, не тихо, звісно, там, де завжди гучно. Все, сьогодні буде відео про саджанці фундука, які я не надіявся продавати. Є в мене трошки саджанців. Ну, тому що я хотів лишити на дорожчання, щоб продавати дорожче. Але я так я зрозумів, як в цьому році і по саджанцям дерев люди шукають дешевше. Ну, у нас дешевше, але якісно. Тому що ми просто продаємо, так як були в нас сливки, які там заввишки. Зараз покажемо. Ну, ось такі, наприклад, висотою вісімдесят сантиметрів, дев'яносто до метра. Ми продавали по сімдесят гривень. шістдесят, сімдесят, де п'ятдесят, хто як. Тут корінь гарний, великий. Просто маленькі прирости, тому що ми їх робили пізньою, пізнє щеплення весняне. Але коріння дуже добрі. І такі сливи найкраще приживаються. Всі хочуть ось такі великі гарні. Великі гарні, вони, їх треба обрізати. Яка різниця, що ви обріжете? Так, все, ладно, поїхали. Хто розуміється, той розуміється. Хто ганяється за гарними великими саджанцями, хай ганяється. У нас своя трошки буде, так сказати, ми людям хочемо дати те, що зараз хочуть люди придбати. Щоб недорого, тому що коштів багатьох людей не вихва-, не вистачає. Недорого, але якісне. Фігню всяку ми продавати не будемо. Ну, хто рахує, що це фігня, хай собі рахує. Ну, я думаю, я міг би посадити ось ці саджанці і на наступний рік їх продавати сто п'ятдесят-двісті гривень, як продають. Ну, сто гривень, які менші. Тому що мені потрібно їх пересадити, мені потрібно за ними доглядати. Але, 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 все, поїхали по темі. Буде ось така мірочка, спостерігайте. Це двадцять сантиметрів, це ми садили насіння на підщепу. Такі ось кожен полоска це двадцять сантиметрів. От і рахуйте. Ось такі саджанці, ось такі саджанці, які висотою шістдесят сантиметрів, майже п'ятдесят у них сто відсотків, будуть по п'ятдесят гривень. Ну, вибачайте, кому подобається, кому не подобається. Ось такі саджанці, які мають висоту сімдесят-вісімдесят сантиметрів, будуть по сімдесят гривень. Ну, такі маленькі ми не будемо продавати, ось якраз тридцять сантиметрів. Це ми лишимо. Немає сенсу їх продавати по тридцять гривень. Краще вони доростуть і ми по сто їх продамо на наступний рік. Які в нас ще будуть саджанці? У нас ще будуть саджанці Ну, хто там розуміється по Володимиру Ленчику, по саджанцям, тому що Володимир якраз і нам поправить деякі саджанці, тому що десь там щось є, як, наприклад, наприклад, ось трапезунд, як кажуть, це королівський трапезунда, типу Володимира. Ну, у нас немає що продавати. Будуть, будуть саджанці. Це в нас керасунд. Керасунд, ось саджанці, як бачимо, п'ятдесят сантиметрів, сорок п'ятдесят. Не знаю, чи будемо продавати, кому цікаво, будуть саджанці. Є гарні, як на цей рік дуже гарні саджанці. Е, є пиріжок. Пиріжок від це всі, е, як можна купував я у Володимира Ленчика. Ось такі, висотою бачимо сімдесят сантиметрів, вісімдесят сантиметрів. Є ось менші. Ну, я вам відразу сказав, що як буде. сімдесят сантиметрів, вісімдесят по сімдесят гривень, шістдесят, п'ятдесят по п'ятдесят гривень. Є ось непогані теж будуть грандіозний в кавичках. Грандіозний в кавичках. Блін, зараз може покажу. Горішок десь завалявся. Дуже мені подобається. Знову ж це те, що я предлагаю, те, що у нас на півдні гарно родить. І я лишаю погані, ось грандіозний в кавичках. Непоганий горішок, який в умовах нашої посухи і всього іншого зав'язує гарний горіх. Є саджанці ось, знову ж вісімдесят сантиметрів різ-, різної висоти. Є саджанці. Є саджанці Морозівського, небагато, теж гарний горіх. Е, поки що не можу сказати, що сильно закладає врожайність як шедевр, але виповненість і розмір мене поки що задовольняють. Ось з сережками все. Хтось запитував там е, Варшавський. Ага, ось гале. Є в нас саджанці також гале. Гале невисокі, всі невисокі, сорок сантиметрів. Ну, не буду я їх, мабуть, і продавати. Вони невисокі, сорок сантиметрів. По сорок гривень сенс їх продавати, а дешевше немає сенсу мені їх тільки викопати, зберегти і запакувати, воно виходить ще дорожче. Ну і на рахунок сирени, не сирени, знову ж, блін, заговорився, не сирени, варшавський червонолисний, ось такий гарний горіх. Ось валяється. Бачимо гарний горіх, чим мені подобається виповненість. От дивіться, скільки їх ще лежить. Виповненість все. Але, ну не знаю, люди просять там. Ну, є декілька саджанців, буде ось висотою сорок сантиметрів. Ну, дешевше, ніж по п'ятдесят, я не можу їх. А ні, то краще хай виростуть, купити на наступний рік. Тому що основна маса, ось бачимо, до двадцяти сантиметрів. Вони з сережками заклалися, ось такі мініатюрні саджанці. Навіть двадцять сантиметрів немає. А він уже повністю весь в сережках. Ось такі.
Мініатюрки. Ну, що там у нас ще буде? Ну, є ще. <laughs> Я не заставляю, я не цікавий. Хто спостерігає, ось, ось такі у нас миколаївська селекція. Це хто спостерігає, є у нас. Є. До речі, є в залишку ось такі гарні гале. Один саджанець, поки що це гале. І тут у нас, що у нас тут? Зараз відпало вже. І ось такі дворічки керасунду. Гарні, вже з сережками вже будуть плодоносити. Ну, такі будуть із сережками, ось такі вже дворічні, ну не менше, ніж такі ось по сто гривень, хоча в них висота вісімдесят-дев'яносто. Такі вже будуть, ну, ну вибачайте, не можу. Дешевше є їх. Є що у нас мед... Це шедевр ще є тут. Є такі двохрічки загалом. Ось такі Боровського по п'ятдесят сантиметрів, сорок-п'ятдесят сантиметрів. Ну, ті, що сорок, п'ятдесят, шістдесят, будемо по п'ятдесят, що кращий вибір, якщо коренева. Я просто для чого це роблю, щоб я вже розумів, що собі в прикоп ложити, а що ні. Зараз погоди дозволяють, сьогодні Новий рік. Не сьогодні, а вчора вже був Новий рік. Ну, сьогодні вже наступив Новий рік. До речі, хто походить, ось вже отримаємо сигналочки. В цьому році наш Фарбела, Джингат, Конгат. І вже будемо, зробимо підтвердження сортності і будемо вже розмножувати і продавати. Продавати живці. Екстрім світ у нас в цьому році, я думаю, заплодоносить. Так, і по фундукам, по саджанцям, щоб не відволікатися, не лялякати. Є косворда двохрічні, двохрічні, але вони ось тут обрізалися конкретно, тому що вони під персиками ростуть. Висота їх буде, що тут у нас, шістдесят сантиметрів. Отакі вони вже з бруньками повністю заклали, звісно, потрібно буде обрізати. Ну, то таке косворд. Ну і хто хоче, хто хоче, по п'ятдесят гривень ось такені будуть, де по п'ятдесят, по п'ятдесят будуть ось такі висотою один, два, три, чотири, вісімдесят сантиметрів. Це миколаївська селекція. Заходьте в списки відтворення фундук і читайте. Ось такі висотою метр будуть по вісімдесят гривень. Фундуки, які прекрасно ростуть, мені подобається, в мене просто вони в школці ростуть і вже три роки. Бачимо, яка висота, тому що вони нещадно обрізаються і Обрізаються. Ось повростали навіть етикетки. Є всі. Є навіть бім, який я викопав, можливо, у вас він буде родити. Це дуже величезний горіх, великий горіх, але у нас на півдні йому, як і гале, не вистачає вологи. І він не наповнює ядро. Там ядро повністю засушене, як виходить. То, але, можливо, у ваших регіонах, де, де вологи достатньо, він буде шикарний. Це миколаївська селекція, це не де. Це все були сіянці, а це з них відводки я робив. Ось є бім, є типу космос, да. Є це той, що у нас шедевр, що щедрик. Шедевр, що щедрик. Це е, ті, що е, трошки в нас хворіють, але дуже, я його вже три роки хочу вирізати, перещепити, але не, як не вирішуюсь, тому що дуже гарне завантаження і затяжне таке. Одні квітнуть, ну, впродовж місяця майже різниця. Одні великі вже горіхи, коли достигають, а ті, ті тільки достигають. Так що такі саджанці є. Вийшло дуже довге відео. Ну, кому потрібно, той все зрозуміє. Все. Також є ще сіянці кизилу, ну то таке. Тут буде по фундукам. Тримаємось. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо. Наші персики. Будемо різати живці. Ну, живці ми будемо собі різати під щеплення, а потім продавати, коли отримаємо підтвердження. Хоча в нас вже є деякі, хто спостерігає, гарні. Все, ладно, то вже інша тема. Тримаємось і буде все добре.